Синьо-жовта Україна, бо у грудях гарячі серця б'ються з любов'ю до батьківщини. Яскравий Івано-Франківськ, синьо-жовте Запоріжжя, барвистий Львів, у кольорах українського прапора Харків, Тернопіль, Луцьк, Київ і навіть Луганськ. Синю блакить і жовту пшеницю наносять на будинки, дорожні знаки, стовпи, дерева і мости. Сірий, сумний, непомітний міст, що на в'їзді в Чернівців, відійшов в минуле. Натомість символічно в День Конституції з'явився новий, патріотичний. Під синіми і жовтими кольорами сьогодні гинуть хлопці на сході України. Міст кольору неба і пшениці є доказ того, що українці єдині. Розфарбувати переправу у синьо-жовті кольори спало на гадку чернівчанці Ірині. Надихнула вся Україна. Півроку вона живе у Києві і звикла, що звідусіль її оточують державні кольори. Приїхавши в чергове до рідного міста, збагнула, що їй бракує цієї палітри, і вирішила, що докладе всіх зусиль, аби синій і жовтий замайоріли у Чернівцях. Спершу була створена група ВКонтакті, відтак Однокласниках і Фейсбук. На відміну від інших міст, у Чернівцях розмальовувати вночі в масках не довелося. А все тому, що бажання активістів було погоджено в міськраді. Мер Каспрук дозволив, а молодь підтримала організаторів. 28 червня, попри вік і статус, пензлики у руках тримали близько півсотні чернівчан. Для маленької Віри ця подія стала історичною.
Таку велику кість я вперше тримаю, бо я привикла фарбами на листочку малювати. Головніше, щоб не лишалося коричневих цих плямок, і всі кольори були правильні. Тут синій, а тут жовтий.
Їй все дається легко, бо поруч батько, який допоможе і підтримає. Сергій долучився до патріотичної акції не дарма.
Якщо зараз нема можливості бути на сході, то я думаю, цією маленькою акцією ми підтримуємо цих хлопців, які зараз там на сході воюють. Ну і долучився, прийшов зі своєю дочкою, вона теж займається розфарбовкою. Я думаю, чим виглядати воно буде не як цей міст, то лучше його покрасити в прапор України, і ми цим самим покажемо, що ми її любимо і що ми всі єдині.
До заходу сонця в Чернівцях з'явився синьо-жовтий міст. На все про все пішло близько 200 літрів фарби. Відповідно, 100 синьої та стільки жовтої. Революція гідності перевернула свідомість майже кожного українця. Певна дівчина з синьо-жовтими стрічками у волоссі.
Ми вже стали візитівкою. Майдан всім показав, що ми гідна країна, і це просто лише маленька дрібничка для нашого міста.
Ми маємо всі разом будувати державу і кожен раз говорити, і світу заявляти, і тим же нашим Тим недругам нашим заявляти, що Україна є українською.
Міст – це тільки перша ластівка, обіцяє Ірина. І незабаром Чернівці замайорять синьо-жовтими кольорами ще більше.
Планів є отак. Думаю, на мостів у нас багато є. У нас, крім мостів, ще є що фарбувати. От, ми зробимо наше гарне місто.
Юлія Савтенко, Іван Мітрік та Медня ТВА.